Так, доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада, і ми дивимося карту дня. А вчора я започаткувала таку рубрику, і ми будемо дивитися карту дня. Буде декілька колод, і ми на них подивимося. Карта дня. А, Королева Пентаклі. Хороша карта. А, це каже, що нам щось прийде, щось дорогоцінне, і, в принципі, ми будемо задоволені цим. Я думаю, що якась допомога, про яку не говорили, і, можливо, навіть і не скажуть. Імператор. О, теж клас. Імператор, ми будемо тримати ситуацію під контролем. Під контролем. Ми будемо далі, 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 далі йти. Так, давайте подивимось в військовій справі, що там у нас буде. Слухайте, деякі напрямки, деякі напрямки нам будуть розказувати, як щось там наступ є. Деякі напрямки. А на самом деле ми той наступ уже знищили і якби тихесенько сидимо далі. Далі. І е, трієчка. Да, воно знищене. А, кажуть, що безуспішний той їхній наступ буде. Так. І остання карта. Нагадую, це вісімнадцяте листопада. Паж мечів. Слухайте, і вчора така карта випадала, і сьогодні. А, дивіться, це карта, яка позначає рух, рух вперед, войовничість, ну таку жагу до перемоги. Це в військовій справі дуже непогана карта. Прям дуже. От якось так. Дякую вам дуже і гарного вам дня. Побачимося завтра.